В обласній лікарні імені Мечникова сьогодні презентували апарат для вентиляції легенів. Головним його завданням стане насичення артеріальної крові киснем. Лікарі кажуть, прилад буде надзвичайно корисним для поранених бійців із порушеннями сну. А таких у медзакладі більшість. Про користь нового апарату та хвороби, які ним можна лікувати, далі докладніше.
Сон надзвичайно важливий для людського здоров'я. У цьому впевнені лікарі обласної лікарні імені Мечникова. Через недосипання люди страждають різними важкими хворобами, наприклад, діабетом, гіпертонією та навіть ожирінням. Нестача сну може призвести і до розвитку депресії.
Мы делаем все возможное, чтобы бойцы, чтобы больные люди, которые лечатся, могли получить возможность еще вылечиться, ну, от этой депрессии, которая приводит к потере сна.
Новим апаратом, який сьогодні з'явився в обласній лікарні, будуть лікувати всіх пацієнтів з порушеннями сну. Та особливу увагу все ж приділятимуть військовим, які прибувають із зони бойових дій. Лікарі кажуть, проблема недосипання та як наслідок розвиток депресивного стану в них виражений більше, ніж в інших пацієнтів.
Он дает возможность насыщаться кислородом. И, по сути, человек во время сна, надевая определенную маску, может компенсировать тот кислород, который ему не хватал годами. И быть свежим на следующий день, продуктивно проводить работу, участвовать в боевых действиях.
Медики кажуть, в американській армії від суїцидів та депресії, викликаних саме недосипанням, загинуло майже стільки ж людей, скільки і від бойових дій. Тому наразі, знаючи про такі випадки, за допомогою нового апарату лікарі зможуть допомагати десяткам, а може й сотням військовослужбовців повертатись до нормального життя. Юлія Брик, Антон Логуш, новини 11 каналу.